Це був справді важкий час. Інколи мені здається, що я все роблю неправильно.
Так, я розумію це, але нам не слід заробляти те, що Ісус вже придбав для нас завдяки своєму завіту. Нам просто потрібно прийняти це. Оскільки ви християнин і знаєте свій завіт з Богом, ви знаєте, що благословення Господнє для вас. Не потрібно сумніватися в цьому. Часто ми пам'ятаємо про Бога, але повністю забуваємо про те, що ми маємо з ним завіт стосунків. Кенет Коупленд і Грег Стівенс цього тижня навчають про те, що ми більше не чужі завітам обітниці, і досліджують Божий завіт з нами через Ісуса. Життя і жертва Ісуса сповнили і відновили наші стосунки завіту з Богом. У цьому завіті Він пообіцяв нам викуплення, зцілення, процвітання, захист і мудрість. Нам потрібно лише прийняти його і активувати його вірою. Відкрийте таємниці отримання Божих обітниць і впевнено ходіть у своїх перевагах завіту.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Вчора я був в такому захваті, що забув, який це день. В будь-якому разі,
Сьогодні п'ятниця.
це час завіту.
Covenant time.
І Грегу, я хочу прочитати дещо,
I'm, uh, you know, uh, I, I do want to read this, uh, Greg, before we get into this.
перш ніж ми підемо далі. Тому відкриємо послання до Ефесян.
We're right there in the book of Ephesians.
Так, сер.
І ми читали це знову і знову, коли досліджували завіти.
And we've read this over and over again in all, in all of our covenant studies, that this is huge.
Це щось значне.
Right there
Ось тут.
in, uh,
Що? Розділ два?
Другий розділ,
chapter two, verse eleven.
одинадцятий вірш.
Mm. Remember that you being in past time, in, in the past Gentiles in the flesh.
Тож пам'ятайте, що ви колись були язичниками, в минулому, язичниками за тілом.
Now, Gentiles in the flesh. What is Gentile? That's somebody that doesn't know God.
Язичник за тілом
Yeah.
– хто
Так.
It's not a Jewish term.
це? Це той, хто не знає Бога.
It, it, it came out of there because, and particularly at the beginning, they really didn't know that, that, a, that a Gentile could actually be born again.
І це не юдейський термін. Він походить від них. І особливо, на самому початку вони не знали, що язичники можуть народитися згори.
This was ten years after the day of Pentecost.
Це сталося через десять років після П'ятидесятниці.
Right.
Вірно.
Acts chapter And then Peter
Дії.
В Петра було те захоплююче видіння, яке змінило все його життя.
had that enormous vision that changed his whole life. Yes, sir.
Так, сер.
And he went to Cornelius.
І він пішов в дім Корнилія.
Anyway,
Отже, Ви, що були колись язичниками за тілом, яких називали необрізаними, так звані обрізані плотським обрізанням, яке здійснюється руками, що ви були в той час без помазаного.
Circumcision in the flesh. At that time, you were without the anointed one. You were without that
Ви були без
Вірно.
anointing.
помазання.
Вірно, так.
Тоді ви були без Христа, відчуджені від громади ізраїльської
You were without Christ, being alien from the commonwealth of Israel and strangers, strangers from the covenants, both of them, of promise, having no hope and being without God in the world.
і чужі, чужі заповітам обох, чужі заповітам обітниці, не мали надії і були без Бога у світі.
Mm.
Для християн, які народжені згори
Christian people, born again, filled with the Spirit.
і наповнені Духом Святим,
But it's, it's to them
для них це лише ствердження. Новий завіт, Старий завіт.
the New Testament, the Old Testament, even though the word covenant is used interchangeably there, in and out, particularly in the
І хоча слова «завіт» і «заповіт» тут використані як синоніми, особливо у традиційному перекладі, перекладачі намагалися щось цим сказати нам.
Standard Version. What testament, they were trying to tell us, this is the will and testament of God.
Адже це воля Божа і завіт Божий.
That means it's His will to do all these things.
Це означає, що його воля
Вірно.
Yes, yes.
полягає в тому, щоб здійснювати все це.
But if you're a stranger from that and you don't realize that when it says God's word, it's not talking about a book.
Але якщо ви відчуджені від цього, і ви не розумієте, що коли йдеться про Слово Боже, то мова не про книгу.
When it says God's word, it's talking about his bond.
Коли йдеться про Слово Боже,
Вірно.
Now, if, if somebody talked about A W Copeland's bond, my dad, mm-hmm.
мова про його клятву. І якщо хтось говорить про мого батька, то я не думаю про книгу.
I don't think about a book.
Я думаю про той факт,
Так.
I think about the fact that my, my dad was brutally honest.
що мій батько був дуже чесною людиною.
I mean, he, I, I saw him cost, cost himself millions of dollars just by work.
Я бачив, як він втратив мільйон доларів лише через те, що дав чесну відповідь на суді, і залишився на своїй попередній роботі.
Yes, he did. And walking, ain't all he got was his job. I said, Daddy, how do you do that? How do you do that?
Я запитав: тату, навіщо ти це зробив?
He just looked at me and said, it's a lie.
Він просто подивився на мене і сказав, бо це було неправдою.
<laughs> Bond. This is his word.
Розвернувся і пішов. Це Божа клятва.
It's in blood.
Це Боже Слово, це на крові.
It's his bond.
Це його клятва.
It's not
Вірно.
Він зробив все, що він сказав, він зробить.
Said he'd do.
І він є всім, ким він себе називає.
Everything he said he is.
Це не брехня.
Це не брехня.
У наступному вірші говориться: тепер у Христі Ісусі ви, що були колись далеко, стали близькими кров'ю Христовою.
Кров'ю Христа. Це ви, це кров завіту.
Він підписаний цією кров'ю, бо Він є мир наш, який зробив з обох одне. Він зробив з обох одне. Про що йде мова? Обоє одне. Він проводить аналогію з чоловіками і жінками. Він проводить аналогію з язичниками та юдеями. Тепер ми одне в ньому. І це чудова типологія. Єврейські місця писання, сам алфавіт, все це говорить про це. Воно дуже багате значеннями. Равини кажуть, що навіть проміжки між буквами говорять про нього.
У них таке шанобливе ставлення до цього.
Of him. I mean, they just have such a reverence for it.
Мені це так подобається, брате Коупленд. Чим більше я починаю досліджувати, і для чого я це робив?
I, I love it so. The more I study, study, I well, I just for one thing.
Я намагався навернутись лише для одного, я намагався знайти себе, але я подумав, якщо я хочу бути учнем Ісуса, мені хотілося б дізнатися, що означає сидіти
I was trying to find myself. But I wanted, if I'm gonna be a disciple of Jesus, I want to know what it had been like to sit
Так.
там.
And so we, we've talked about this word hesed so many times.
І ми багато разів говорили про це слово «хесед». Ви знаєте, милість, доброта, деякі люди кажуть благодать.
You know, mercy, loving kindness. Some people can say grace. Uh, if I could, I'll
Я хочу показати вам дещо.
Будь ласка.
show you something. This is the, um, the letter for that starts it.
Це літера, яка все починає.
This is hey.
Це літера Хей. З неї починається слово хесед.
This is where hesed comes from. It's this first letter.
Це перша літера.
Uh, this is the modern version, modern printing of, of what the letter looks like.
Це сучасна версія того, сучасна друкована версія того, як виглядає ця літера.
It's two lines there joined together.
Ось дві лінії, які з'єднані разом.
Now, the picture this is a door.
На вигляд це схоже на двері.
It's a doorway.
Це вхід у двері.
All right.
Гаразд?
So now let me show you what it looks like.
Дозвольте мені показати вам, як це виглядає.
There are eight Hebrew letters that are what they call crowned letters.
Є вісім єврейських літер, які вони називають коронованими літерами.
This is what it looks like if you were to see this letter in the Torah scroll.
Ось як це виглядає, якби ви побачили цю літеру у сувої Тори. І ви можете бачити це.
And, and you can see that. Now that looks a little different than the others, but it's two letters.
Вона виглядає дещо інакше, ніж інші, але це дві літери.
Друга виглядає як ця.
Це тверде
It's solid across
Так.
з'єднання.
But this one has the crown on it.
Але у цієї є корона.
It's a crown.
Це
Я бачу це.
There are eight letters that are
коронована літера. Є вісім літер, які називаються коронованими на івриті. І тут є такий маленький смішненький ік, або піддашок.
and then it has this funny little peak right here. Actually, this is two other letters that have been joined.
Фактично, це дві інші літери, які з'єднані в одну.
It's Vav and Zayin.
Це Вав і Заїн.
Як англійською мовою подвійна Л чи подвійна П.
So, so they've been joined together hey.
Отже, вони з'єднані в одну і стають хей. Гаразд.
Okay, this is where we get the word uh, life.
Ось звідки ми отримали слово життя, лехайм. Ось звідки ви отримуєте слово чупов у шлюбі.
This is where you get the word in a marriage, the covering
Так, покриття.
Покриття.
of, of the marriage. So all of those words are doing this.
Покриття шлюбу.
So um, Vav is a nail.
Всі ці літери роблять це. Отже, вав – це цвях.
We talked about that in Yod Hey.
Ми говорили раніше про те, що йод, хей, вав, хей.
And Zayin is a sword.
І заїн – це меч.
We
Ми говорили про меч духа. Тому цвях і меч з'єднані між собою.
so the nail and the sword joined together and joined together crowned.
Вони з'єднані і короновані. Це як одна людина приєднується до коронованої особи, яка має меч духа і яка має дух.
It's one man joined to the crowned man that has the sword of the Spirit, that has the Spirit.
Це маленький міст ось тут.
So this, this little bridge right here is the yoke.
Це ярмо, вони впряглися в нього разом.
Where they've been yoked together.
І це частина слова, яке означає шлюб.
And this is where it's part of the word for, for marriage.
Вони впряглися разом.
They have been yoked together. See, I've been, I was one time a stranger without a covenant.
Колись я був чужим і був без завіту, але тепер я впрягся в завіт.
Now I have been yoked to the covenant.
Боже мій!
My God.
Ісус каже, візьміть на себе моє ярмо.
Jesus will say, take my upon you.
Воно легке.
Воно легке.
It's light. This is the first word.
Це перше слово.
It's this is the letter hesed.
Воно легке. Моє ярмо легке.
Це літера для слова хесед.
The word for hesed, mercy.
Одне із слів, яке означає хесед, це милість.
My love
Моя милість така легка, моя любляча доброта така легка, візьміть це на себе.
yoke this.
Ось хто я.
This is who I am.
Це благословення Господнє.
This is the blessing. It's not hard.
Воно не важке, воно не приносить смутку, тут нема важкої праці.
There's no toil. We talked about earlier in the week.
Ми говорили про це раніше цього тижня.
No toil to this.
Тут немає важкої праці.
This is who we are.
Це те, хто ми.
Now,
Знаєш що? В мене щойно, в мене щойно виникла ця картина в розумі.
Так, сер.
Коли я був маленьким, я хотів мати поні, бо вони теж маленькі.
I wanted a Shetland pony because they were small.
Так, сер.
Я був маленьким і хотів мати щось маленьке.
I was little and I wanted really bad. I wanted.
Я справді дуже хотів мати поні.
I can see myself
І зараз я бачу себе як поні. Поруч з Ісусом.
at a little pony. And there's Jesus, a Clydesdale,
Найбільший кінь з усіх існуючих. І я впрягся разом з ним.
biggest horse in existence, and I'm yoked with him.
Він тягне вантаж, а мої ноги навіть не торкаються землі.
He's pulling the load, and I, my feet are not even touching the ground.
Я просто роблю ось так.
I'm just doing <laughs> this, and I'm just, and I'm getting all the credit for doing it.
Але весь успіх припадає мені. Він записується на мій рахунок, і він каже: «Давай, синку, впрягайся разом зі мною.
And he, he said, "Come on, son, you yoke up with me. I'll just carry you."
Я понесу тебе».
<laughs> That's right.
Вірно.
Я просто бачу цю картину.
I can Now, in the scriptures, there are very strong laws about yoking two animals that are not alike together, because one will do more of the work than the other one.
В Писанні дуже суворі закони стосовно того, яких тварин впрягати в одне ярмо, бо один робитиме більше роботи за іншого.
So
Правильно.
Якщо тут говориться про...
now, if this is talking about... And believer believer.
Невіруючий з віруючим.
There it is.
Вірно.
If this is talking about um, that word for marriage, if this is talking about this, we're equal.
Якщо тут говориться про слово, яке означає шлюб, хупа. Якщо говориться про це, то ми рівні. Ви не впрягаєте двох нерівних. Ось чому тут говориться
You don't, you don't yoke up two that are not equal together.
не схилятись
And this is why he says, don't be unequally what?
під що?
Ярмо.
Ярмо.
With an unbeliever.
З невіруючими.
That's light and darkness.
Це світло і темрява.
And so this, this little thing, we're yoked together
Отже, ось ця маленька річ, ми тут приєднані до літери з короною, де знаходиться дух, і це чудова картина.
where the Spirit is. And uh, it's, it's a beautiful picture, but remember, it's a door.
Але пам'ятайте, що це двері. І равини теж інколи навчають про це.
And the rabbis, they'll teach it this way sometimes.
Ви готові почути?
Look at this.
Так.
Putting the blood upon the doorposts
Погляньте на це, помазавши кров'ю косяки дверей
Хвала Богу.
of your heart. And this is the mercy
Так.
вашого серця, і це милість Божа.
of God. Remember, the angel of death angel passed over them by mercy when you were inside.
Ви пам'ятаєте про те, що ангел смерті пройшов повз них по милості Божій, коли вони були вдома?
Once I entered that, because marriage is covenant.
Як тільки я увійшов в це, бо шлюб – це завіт, як тільки я увійшов у ці стосунки завіту, кров знаходиться на косяках дверей мого життя.
Once I entered into that covenant relationship, mm. the blood of the doorpost is on my life. When I when I
Хвала Богу.
Коли я прив'язаний до Ісуса, Царя, ангел смерті проходить повз мене.
yoked myself to Jesus, the King, the death angel passes over me. I walk in the blessing.
Я ходжу у благословенні Господньому.
Right there.
Ось воно.
Де?
Послання до Ефесян, п'ятий розділ.
До Ефесян п'ятий розділ.
And of course, I, I use this every time in a wedding that I, I perform.
І щоразу, коли я проводив шлюбну церемонію, я використовував це місце Писання.
Mm-hmm. And, and, you know, husbands love your wife.
І ви знаєте, чоловіки, любіть своїх дружин і так далі.
But look what he said in the, the twentieth verse.
Але подивіться, що написано у двадцять восьмому вірші.
So ought men to love their wives as their own body.
Чоловіки мають любити дружин своїх, як власні тіла.
He that loves his wife loves himself.
Бо хто любить дружину свою, той любить самого себе.
For no man ever hath hated his own flesh, but nourishes and cherishes it, even as the Lord the church.
Бо ніхто ніколи не мав ненависті до свого тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його та від костей Його.
For we are members of his body, of his flesh, and of his bones.
Це те саме, це те саме, що сказав Бог Адаму.
That's the same thing that God Adam said. That's exactly right.
Абсолютно вірно.
Yes, sir.
Так, сер.
So, and we were yoked together with him.
І ми впряглися разом з ним. І коли ми з Глорією склали шлюб тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, ми стали одним цілим.
And when Gloria and I were married on the thirteenth day of April, nineteen sixty, and we came together.
І я просто безмежно закохався в неї того дня, коли її побачив.
I, I just felt just, just hopeless, helpless the first day I saw
І це змінило все моє життя. Це змінило моє життя від першої зустрічі з нею. А після цього я постійно шукав нагоду щось зробити для неї.
her. And it changed my entire life day I met her.
І коли я увійшов в це, я побачив, що робить Бог.
And that came to pass with to where I was just trying to figure out something to do, just do something.
І я навіть не знав той час, ми народилися згори через шість місяців.
And then, then when I got into that, then I saw what God was doing that I didn't even know about at that time.
І ми вже разом шістдесят два роки. В квітні буде шістдесят два роки.
That
Але потім ми усвідомили, що це сталося з нами двома.
we, we, was, we didn't get born again until six months later. So we were just, we were just inseparable even before that, which is fifty-eight years ago, soon be fifty-nine.
Ми надприродно стали одним тілом, одним цілим. І в завіті ми були надприродно з'єднані з Ісусом.
Well, in just a few days, fifty-nine years. And, uh, but then both of us realized that this came to pass.
І Писання говорить, що який Він, такі і ми в цьому світі.
We supernaturally became one flesh.
Ми надприродно стали одним цілим,
Mm-hmm.
і тепер ми з'єднані з Ісусом.
And we're supernaturally joined with Jesus.
Ми одне ціле з Ісусом.
And as he is, so are we
Який Він, такі і ми в цьому світі.
Так, сер.
in this world. The spirit realm recognizes this.
Духовний світ дізнається це.
Now, the classic example is Job.
І класичний приклад Іов. У Люцифера були наміри, коли він прийшов до отця стосовно Іова.
Job had Lucifer had instructions when he went to the father about Job.
І отець сказав йому:
And Abba said to him, you can't kill him.
ти не можеш вбити його.
Не торкайся його життя.
You can't kill Job.
Ти не можеш вбити його.
You can't take his life.
Ти не можеш забрати його життя.
Now, everything else was fair game.
Все інше було справедливою грою, він дістався до його дітей.
He got his kids. Well, his wife.
Його дружина була причиною цього.
But his, exactly.
Вірно, але вона не померла, і я завжди дивувався, здавалося, що вона була проблемою.
But she didn't die. And I always wondered, she was seemed to be the problem.
Але чому вона не померла?
Well, but why didn't she die?
Бо вони одне.
Because they're one.
Вони одне.
They're one. But see, people don't understand that book.
Але знаєте, люди не розуміють цю книгу. Вам слід уважно читати цю книгу.
You have to read that book very carefully.
Ви не можете читати книгу Йова з західним християнським менталітетом.
You can't read the book of Job with a Christian mindset. There wasn't but one sin mentioned in that book, and it was cursing God.
В цій книзі згадано лише один гріх – проклясти Бога.
Mm-hmm.
Це єдиний гріх.
That's the only, all the rest of the stuff he did, that he messed up, fouled up, but there was only one sin in that book.
А все інше він зробив. Він вчинив купу помилок. Але в цій книзі йдеться лише про один гріх.
He will curse you to his face.
І він прокляне тебе. Ти благословив його, але він прокляне тебе прямо в вічі.
You blessed him, but he'll curse you to his face, to your face.
Йов не вчинив це.
He wouldn't do it. He refused to do it.
Він відмовився вчинити це.
Now, in order for the devil to do anything, he's got to get it on your mind.
І щоб дьявол міг щось зробити, йому необхідно проникнути в ваш розум.
You can't think of it, and you, there's no way you're gonna do it.
Ви не можете самі вигадати це. Ви не можете зробити це.
So that got on his mind.
Отже, це виникло в розумі Йова.
He was afraid his children were gonna.
Він боявся. Він боявся, що його діти проклянуть Бога.
His wife said, why don't you just curse God and die?
Його дружина сказала: «Прокляни Бога і помри».
Але він не зробив це. Саме вона скоїла цей гріх і відчинила двері дьяволу, і він міг вбити їхніх дітей.
Вірно.
Мені знадобилося багато часу, щоб побачити це.
Вірно.
Вона зробила це. А коли дьявол сказав, що Йов прокляне Бога, він не зробив це.
Оскільки вони одне, вона мала владу робити це.
Вона мала владу. Боже мій.
Боже мій, це відкриття.
І він думав про це. Він сказав, я, інакше кажучи, я хвилювався і тривожився. Однак проблеми прийшли. Вони прийшли. Чому? Він продовжував приносити ту саму жертву знову, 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 знову і знову. Замість того, щоб принести одну жертву і сказати: все, ти це сказав, і на цьому крапка. Я вірю цьому. Але він тривожився, хоча відмовився проклясти Бога.
Амінь.
Слава Богу, це зробило його прикладом людини віри.
Вірно. Вірно. І навіть Люцифер побачив, що вони одне.
Так.
І ось що сталося. Ви знаходитесь у шлюбі з Ісусом Христом, ви з Ним одне. І ви починаєте дивитись на ці речі. Старий Завіт вимагав, щоб людина любила Бога. Він вимагав цього.
Всім вашим серцем, всією вашою душею і всім вашим розумом та силою.
Я знаю це. В Новому Завіті фокус на Божій любові до вас.
Так, сер.
Що Він любить мене. І навіть коли я не люблю Його, і коли я не чиню в любові стосовно Нього, Він продовжує любити мене. Я не можу відділитись від цього. У Старому Завіті від мене вимагалось, вимагався послух. У Новому Завіті я маю віру. Авраам діяв більше вірою, ніж послухом. Він був слухняним завдяки своїй вірі. Ваша віра зробить вас слухняними. Це вищий стандарт. Коли ми діємо вірою, ми діємо на підставі вищого стандарту.
Давайте використовувати слово «довіра».
Так, сер, мені це подобається.
Це те саме.
Те саме слово.
Я довіряю йому. Я довіряю йому своє життя. Я довіряю йому своїх дітей. Що Ісус сказав в двадцять третьому вірші Євангелія від Марка? Учні сказали: смоківниця, яку ти прокляв, засохла.
Так.
Поглянь на неї. Менш ніж за двадцять чотири години вона всохла. А він навіть не згадав про дерево. Він сказав: майте віру Божу. Довіряйте йому. Саме це говорив Соломон. Довіряй Богу всім своїм серцем і не покладайся на своє розуміння. Довіряй йому. А що мені робити з моїми дітьми? Довіряйте Богу.
Have faith in God.
Майте віру Божу. А що мені робити з моїми фінансами?
What am I gonna do about my finances? Have faith in God.
Майте віру Божу.
The Glory and I learned that when we didn't have any finances.
Ми з Глорією дізналися про це, коли ми не мали грошей.
Just have faith in God.
Просто майте віру Божу.
And little, little miracles began to happen.
І почали ставатися маленькі чудеса.
I wasn't in the Army all that long, but I was in there when there wasn't any war.
Я недовго був в армії, бо я потрапив туди в той час, коли не було війн.
I got irritated. <laughs> You got to go to war.
І це дратувало мене, адже потрібно було йти на війну, а я не пішов.
I didn't. But anyway, I was between <laughs> wars.
Я служив в мирний час, тому не було виплат для військовослужбовців.
And, uh, so, um, we, when it, there's no G I Bill back there then.
Не було жодних виплат.
None.
Жодних.
Mm. Greg.
І Грегу.
Mm. Right before I went to Oral Roberts University, they reinstated the G I Bill, and I had enough to buy groceries.
Невдовзі перед тим, як я поїхав до університету Орала Робертса, були відновлені ці виплати, і в мене
Погляньте на це.
There you go.
було достатньо грошей, щоб купувати їжу.
Ось воно, хвала Богу.
Це було не більше тридцяти п'яти-сорока доларів, але у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році цих грошей було достатньо.
Звичайно.
Anyway,
Отже, почалися маленькі чудеса.
we were trusting.
Чому?
Довіряли йому.
Бо ми довіряли Богу.
God. We faith in.
Ми вірили Богу. Ми мали віру в Божу.
Я завжди був допитливою людиною. Я запитував стосовно всього, і це добре.
Я зауважив це в тобі.
Так, це правда.
No, it's true.
Брате Коупленд, це правда.
Brother Copeland, it's true. Um, but I had the Lord get on to me now one time because I guess my questioning had moved over into unbelief.
Але якось Господь звернувся до мене, бо мої питання почали пахнути невір'ям.
Таке може статися.
Well, it can do that.
It can do that if you're not careful.
Таке може статися, якщо ви неуважні.
He didn't mind you asking questions, but it got over into unbelief.
Бог не проти того, щоб ви запитували, але коли у ваших запитаннях починає звучати невір'я, і я бачу це так само чітко, як денне світло.
I think I can see it as clear as day. We were young pastors. Uh, my kids were out in the backyard playing on the swing set.
Ми були молодими пасторами, мої діти грались на дворі, і це була моя помилка.
I had, it was my fault. I had made a mistake in our finances, and I didn't know what we were gonna do.
Я зробив помилку у наших фінансах, і я не знав, що нам робити. І, брате Коупленд, я зайшов до кімнати.
And Brother Copeland, I went in, I was laying on the floor, praying in tongues and crying and shut everybody, don't bother me.
Я лежав на підлозі, молився іншими мовами, плакав. І я крикнув: «Не турбуйте мене! Я залишаюсь тут!»
I'm gonna stay here. I was doing Brother Hagin.
Я копіював брата Хейгіна.
I'm gonna stay here until I get the answer.
Я залишусь тут, поки не отримаю відповідь.
Так.
And if I have to stay here for a week, I'm gonna stay on the floor.
Якщо мені доведеться залишатися тут тиждень, я залишатимусь тиждень.
And I'm, the whole time I'm thinking, we gotta feed these kids.
І весь цей час я думаю, нам слід годувати наших дітей.
What are we gonna do these kids? They're out playing in the yard.
Чим ми будемо годувати їх?
And I heard this, Greg, do you trust me?
Вони граються на дворі, і я почув це. Грег, ти довіряєш мені?
Yes, Lord, I trust you.
Так, Господь, я довіряю тобі, і зараз знову буду молитись у дусі.
Now I gotta pray in the Spirit.
І я почув ці слова знову: ти довіряєш мені?
I heard it again, do you trust me? Yes, Lord, I trust you.
Так, Господь, я довіряю тобі, мені потрібно помолитись про це.
Now I need to pray about this. See, I wasn't in faith at all.
Тобто я взагалі не ходив у вірі.
I heard it third time.
І я почув це втретє, нарешті мій розум зафіксував це.
Finally, my mind finally clicked in. Hey, dummy, listen up.
Гей, нерозумний, послухай. Так, Господь, я довіряю тобі.
Yes, Lord, I trust you. Obviously, I don't because you asked me the third time.
Очевидно, я не довіряв, бо ти запитав мене про це втретє.
He said, trust requires unanswered questions.
Він сказав, довір'я вимагає питань без відповідей.
Mm, that's good.
Чудово.
Бо якщо ти знаєш відповідь, ти не
Because if you know the answer, you won't.
Так.
будеш довіряти мені.
And so I got this.
І я зрозумів це.
Ти хотів ходити баченням.
You wanted to walk by sight. I wanted to walk by sight.
Я хотів ходити баченням.
I thought I was walking by faith, but I wasn't, Brother Copeland.
Я думав, що ходжу вірою, але це було не так, брате Коупленд.
I was not walking by faith.
Я не ходив вірою, я ходив баченням.
I was walking by sight. I was worried about what those kids were going to have.
Я непокоївся про те, що будуть їсти діти.
They didn't care if they came in and had hot dogs and macaroni and cheese or table over cheese sandwich.
Вони абсолютно не переживали про те, що у них буде хот-дог, чи вермішель з сиром, чи канапки з сиром.
They didn't care.
Їм було байдуже, вони знали, вони грались.
They knew. And I, I, I was mad at them for having a good time.
А я сердився на них через те, що їм весело.
Чудово.
When I'm in here, I'm in here praying down to heaven to provide for them, and they're out there having fun.
Коли я тут, я молюсь про те, щоб вони були забезпечені, а вони весело проводять час. Вони граються.
Вони довіряють тобі.
Саме це до мене і дійшло.
That's what I got.
Вони довіряють мені.
They trust in me. They have care in the world of what they were gonna eat, and didn't even care what we were gonna have.
Вони не переживають через те, що будуть їсти, через те, що у нас буде. Вони знають, що мама з татом нагодують їх, коли вони зголодніють.
They knew that Mom and Dad would have food in there in just a minute when they're hungry.
Якось на Різдво у нас були консерви шеф Боярді. Дехто серед вас навіть не знає, що це таке. Будь ласка, тільки не на Різдво.
Так.
Тільки не на Різдво. Будь ласка.
Так.
Але ми весело провели час. І сьогодні ми теж весело проводимо час, хоча ми маємо все, що забажаємо.
Так. Амінь.
І більше, ніж достатньо. Але перш ніж відкривати різдвяні подарунки, ми молимось. І послухайте, ваші діти мають знати, що Ісус є причиною того, що ми тут.
Так.
Він є причиною того, що ми маємо якісь подарунки. Він є причиною того, що ми все це маємо. Ну, це язичницьке свято. Вже ні. Ми забрали його в них, розумієте?
Так, амінь, амінь.
Та хто вони такі? Просто люди, які потребують Ісуса.
Так, вірно.
Їм просто потрібно змінити своє ставлення до різдвяної ялинки. Але це свято, бо Ісус один. І сьогодні в нас є більше, ніж просто якась консервна їжа.
Амінь. Хвала Богу за це. Амінь. Спагетті чи щось подібне.
Так. Так.
І у тій ситуації з дітьми того дня, і це благословить когось на Різдво цього місяця, того дня я почув у своєму дусі.
That day, I heard in my spirit, if you would act more like them when I'm concerned,
Якби ти поводився більше, як вони у тому, що стосується мене,
О, Грегу, це чудово.
ти би отримав те, що хочеш, ти би отримав все, чого
you'd get what you you'd get everything.
Ти нагадуєш мені те, що я знав раніше.
забажаєш.
Скільки у нас залишилось часу? Одна хвилина. Перший новий літак, який ми мали, це була двохдвигунна Сесна. Я замовив його в той час, коли в нашому служінні і в нашій сім'ї не було жодних боргів, і мені не вистачало грошей. Я вірив про них, але мені не вистачало приблизно двадцять п'ять тисяч доларів. І в ті дні не було мобільних телефонів. Мобільного зв'язку ще не було. Тож я сів в човен і відплив на середину озера. Я молився там так швидко і старанно, як тільки міг. Мені потрібні ці гроші, мені потрібні ці гроші. Господь відповів: можеш замовкнути? Так, сер. Те саме. Він сказав: ти молишся про що завгодно, але не довіряєш мені щодо цієї незначної суми. Мені хотілося вистрибнути з того човна, але я цього не зробив.
Амінь.
Наш час вичерпано, продовжуй, Джеремі.
And all these blessings shall come on you and overtake you, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God.
І прийдуть всі благословіння ці, і виповняться на тобі, якщо будеш слухати голосу Господа Бога твого.
Some people have very low expectations of what God will provide for them.
Деякі люди не очікують від Бога, що Він їм багато дасть. Вони довіряють йому в тому, що він їх годує і одягає, але не дуже добре.
They trust him to feed and clothe them, but just not very well.
Якимось чином у нас склалася думка, що він не зробить набагато більше, ніж прикриє їхні спини лахміттям і поставить боби на стіл.
Somehow they've got the idea that he'll do little more than put rags on their back and on their tables.
Але не так Ісус сказав у шостому розділі Євангелія від Матвія.
That's not what Jesus tells us in Matthew six.
Бог хоче робити набагато більше, ніж просто сповнювати наші основні потреби.
God wants to do more than just meet our basic needs. He wants to bless us.
Він хоче рясно благословляти нас. У першому посланні до Тимофія шість сімнадцять сказано: Він дає нам все щедро для задоволення.
First Timothy six seventeen says, For he gives us richly all things God is a loving Father.
Бог – це люблячий Отець.
He gets great pleasure out of blessing his children.
Він отримує велике задоволення, благословляючи своїх дітей.
He's extravagant in his blessings.
Щодо нас він проявляє більше, ніж щедрість, але нехай вас це не турбує, він може собі це дозволити.
But don't let that
Кожна п'ятниця – це день пожертвувань на передачі «Переможний голос віруючого», і я хочу, щоб ви знову прочитали з шостого розділу послання до Галатів. Це фундамент з Писання для наших пожертвувань на цій передачі. У шостому вірші говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне». А тепер послухайте восьмий вірш. Хто сіє у плоть свою, від плоті пожне тління, а хто сіє у дух, від духа пожне життя вічне.
Will of the flesh reap corruption, but he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life.
Ви могли б зараз дивитися що завгодно.
You know, you could be watching anything right now.
Ви могли б дивитись якісь речі, які розважають вас, але ви зробили вибір дивитись цю передачу і прислухатись до Слова Божого і до речей Божих.
You could be watching something that just passes the time, something that just entertains you, but you made the choice to watch this broadcast and to set your attention on the Word of God and on the things of God.
Знаєте, що це? Знаєте, як це називається?
You know what that is?
Це сіяти в дух.
That's sowing.
І коли ви сієте в дух, що ми щойно прочитали?
And when you sow to the Spirit, what did we just read?
Ви пожинаєте від духа.
You reap from the Spirit, you reap life and everything that pertains to life.
Ви пожинаєте життя, і все це стосується життя.
And that's why it's so important that when you hear word like you've heard today and all this week, it's so important to go before the Lord and say, Father, Heavenly Father, how do I respond to this?
І ось чому так важливо, коли ви чуєте слово, подібне до почутого сьогодні і протягом всього тижня, так важливо приходити до Господа і казати: Отець Небесний, як мені відповісти на нього?
How do I share with him who's taught me the Word?
Як мені поділитися з тим, хто навчав мене Слову Божому?
And that sharing, if you'll listen to the Holy Spirit leads you, that sharing what could have to do with standing in faith with this ministry about the spread of this uncompromised word of faith all over the world.
Якщо ви будете слухати скерування Духа Святого, ви побачите, що це означає стояти у вірі з цим служінням і допомагати йому розповсюджувати безкомпромісне слово віри у всьому світі.
Much of the time that response has to do with sowing in faith.
Дуже часто ви відповідаєте тим, що сієте з вірою. Вам необхідно з'єднатися з тими, хто проповідує Євангелію.
You need to be hooked up with somebody somewhere who's preaching the gospel.
І якщо Господь покликав вас до цього служіння допомагати Кеннету і Глорії Коупленд, то приєднуйтесь і робіть це з вірою, робіть це з любов'ю.
And if the Lord has an assignment for you in this ministry with Kenneth and Gloria Copeland, then get in it and get in it with faith, get in it with love, and sow your seed knowing that every seed reproduces after its own kind.
І сійте своє насіння, знаючи, що кожне насіння приносить за родом своїм.
And it's the partners to this ministry that are standing alongside Kenneth and Gloria Copeland, make sure this uncompromised word of faith gets spread from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
Саме партнери цього служіння, які стоять поруч з Кеннетом і Глорією Коупленд, роблять можливим проповідь і розповсюдження безкомпромісного слова віри у всьому світі від краю до краю. І партнери, Кеннет і Глорія Коупленд люблять вас, вони цінують вас, вони моляться за вас щодня.
And partners, Kenneth and love you. They appreciate you, praying for you every single day. In fact, prayer is involved in every point of contact that they have with their partners, whether it's through an email, a piece of mail that comes in or goes out, a phone call that comes into this ministry.
Фактично, молитва має місце щоразу, коли ми спілкуємось з партнерами, чи то через електронну пошту, чи друковані видання, наш веб-сайт та інші ресурси служіння. Коли ви сієте в місію, ви з'єднуєтесь зі служінням, яке спеціалізується на використанні віри.
When you sow into K C M, you're connecting with the ministry that
Торкніться помазання, яке діятиме у вашому житті в ім'я Ісуса. Амінь. Ви вірите цьому? Хвала Богу. Якщо ви пропустили передачі цього тижня, ви можете безкоштовно подивитись їх на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Наступного тижня приєднуйтесь до Кеннета Коупленда і професора Грега Стівенса, які говоритимуть про ваш завіт благословення. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До зустрічі! І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.